Десятки тисяч маленьких читачів з усього світу дуже люблять історії про Бобо Сонька. І нарешті вони виходять тепер українською мовою у видавництві «Навчальна книга Богдан». У нас є новинка. Маркус Остервальдер «Щасливого Різдва Бобо Соньку». Зразу вам скажу, що книжка це непроста. Це історії у малюнках. І ця книжка присвячена повністю новорічним різдвяним зимовим святам. Тут є такі історії. Історія про адвент-календар Бобо та інструкція із виготовлення. Адвент-вінок із лісу та інструкція із виготовлення. Приходить Миколай і рецепт печива та щасливого Різдва Бобо. І врешті пісенька. Отож подивимося, що тут відбувається. В першій історії ми бачимо, як батько Бобо Сонька отримує повідомлення з пошти про те, що їм прийшла посилка. Вони йдуть на пошту, верніше вони їдуть. Зверніть увагу, тут немає якогось особливо карколомного сюжету. Немає особливих супер-пупер фантазій, але і не потрібно. Адже для діток такого віку найважливіше це упізнаваність сюжету. Тобто, вони повинні читати і слухати про те, що самі відчувають, і про те, що самі кожного дня роблять. Наприклад, ось тут важливий момент, коли батько вдягає на голову свого синочка шолом. Лише вдягнути шолом і готово. Це важливо, адже без шолома не можна їхати на велосипеді. Потім вони мчать з гірки, тоді вони йдуть на пошту, отримують календар і врешті вирішують самотужки зробити адвент-календар. Вони його роблять, мама дуже дивується, щаслива. І врешті Бобо Сонько, як і на завершення кожної історії, мирно засинає. Це такий собі приємний ритуал і щасливий хеппі-енд для кожної історії. А наприкінці є така рекомендація. А ти хотів би зробити адвент-календар? Разом із дорослим ти неодмінно впораєшся, як і Бобо. Тобі потрібні один великий картон, аркуш А3, кольоровий папір, гострий ніж, фломастери, кольорові олівці, клей, діркопробивач, стрічка, щоб почепити календар. І детально хід роботи, як усе це робити. Моя улюблена історія – це адвент-вінок із лісу.
Починається все із того, що мама працює біля комп'ютера, а батько читає газету. А маленький Бобо хоче, звісно, погуляти. Він впрошує батька піти з ним прогулятися. І знову ж повторення звичайних ритуальних вправ кожної дитини, яка робить вона кожного дня. Лише треба швидко одягнутися, на дворі холодно, Бобо одягає теплу шапку, тато зав'язує йому шарф. Завдяки Бобо ваша дитина не буде капризувати, якщо вона має йти на вулицю, ви намагаєтесь їй одягнути шапку чи шарф, і вона не хоче, а ви кажете: але ж пам'ятаєш, Бобо Сонько одягав шапку і шарф. О, а позаяк для вашої дитини Бобо Сонько є авторитетом і другом, то істерики теж припиняться. Далі ще важливо. Через маленький місточок веде потічок. Бобо міцно тримається за поруччя. Це теж важливо для вашої дитинки. Потім вони бачать козулю, а потім Бобо з татом ідуть далі. Довкола багато ялин. Це школа дерев, каже тато. Дерева тут щось вивчають. Тут також є лісник. Він везе на тракторі цілу гору ялинкового гілля. Хочеш кілька ялинкових гілочок, Бобо, питається він. І це теж важливо. Адже я вважаю, що взимку на Новий рік, на Різдво не варто рубати ялинку. Можна взагалі використати зайві гілочки, які ви знайдете в лісі. Це значно збереже наше довкілля. Бобо тішиться, він кладе гілки вниз у візок. І з цього ми можемо зробити адвент-вінок, каже тато. Це чудова ідея. І вони нарешті знову вдома, і потім вони разом з батьком роблять адвент-вінок. Тут все детально написано та намальовано. Ставлять 4 свічечки. Мама дуже дивується, коли під час вечері вона бачить цю красу. Вже горить навіть перша свічечка. Бобо вважає вечерю при світлі свічки справді затишною. Після їжі він залазить мамі на коліна. Свічка на адвент-вінку горить яскраво. Мама й тато співають у лісі, лісі темному. Співай з нами, Бобо, каже мама. Але Бобо не відповідає. Він заснув щасливий на маминих колінах. Далі ви бачите теж такі детальні пояснення, як робити самотужки адвент-вінок. Потім у нас йде історія про Святого Миколая, про те, як вони робили святкове печиво, про святкування, рецепт печива тут наприкінці є. І нарешті Різдво. Казкова різдвяна історія.
І наприкінці пісенька "Ялиночка". Ялиночко, ялиночко, зелені твої віти, зелена ти узимоньку, зелена ти і влітку, ялиночко, ялиночко, зелені твої віти. Якщо ви знаєте ноти і вмієте співати по нотах, ви можете це все проспівати так, як воно повинно бути. Отож, ця прекрасна книга "Щасливого Різдва Бобо Соньку", я би дуже радила купувати її для ваших діток десь від 3 років. Це буде прекрасним подарунком на День Святого Миколая. Отож, Маркус Остервальдер, "Щасливого Різдва Бобо Соньку". Навчальна книга "Богдан" рекомендує.